Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Перше в історії Сполучених Штатів усунення спікера Палати представників з посади вже само по собі історичне явище. Ще більш дивовижним з історичної точки зору, ну і важливим для нас з точки зору політичної, робить це усунення той факт, що однією з головних причин відставки Кевіна Маккарті з посади спікера Палати представників стало саме питання допомоги Україні. Критики Кевіна Маккарті з табору радикальних республіканців-трампістів дорікали йому насамперед те, що він намагався домовитися із адміністрацією президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена не тільки про тимчасовий бюджет, але й про продовження фінансування України в тій ситуації, коли у Сполучених Штатів серйозні проблеми на кордоні із Мексикою. Сам тепер вже колишній спікер Палати представників американського конгресу на своїй прес-конференції після усунення з посади порівняв Володимира Путіна із Адольфом Гітлером і підкреслив, що російський керманич по своєму відношенню до України робить саме те, що Гітлер у тридцяті роки минулого сторіччя робив по відношенню до Чехословаччини, а потім і до Польщі, та ба навіть більш серйозно, ніж Гітлер. Маккарті нагадав, що всі спроби домовитися з агресором, і тут він згадав про сумний досвід британського прем'єра Невіла Чемберлена, не призвели до позитивних результатів. І саме тому закликав до подальшої підтримки України і підкреслив, що саме так і мали б робити Сполучені Штати Америки, тим більше, що у нинішньої адміністрації є сумний досвід виходу з Афганістану. Маккарті підкреслив, що він не збирався надсилати в Україну гроші, але хотів допомогти Україні із озброєннями. І, звичайно, тепер на тлі відставки спікера це найбільш його радикальні висловлювання по відношенню до допомоги Україні за весь час його перебування на посаді. Ми добре пам'ятаємо, як буквально кілька днів тому під час перебування у Вашингтоні президента України Володимира Зеленського спікер Палати представників відмовив йому у виступі у Конгресі. І при цьому нагадав, що Зеленський не є ані членом Конгресу, ані президентом Сполучених Штатів, і тому він не розуміє, чому Зеленський має у Конгресі виступати. А під час зустрічі з українським президентом говорив насамперед про контроль над грошима. Але очевидно, що таким чином, такою тональністю Маккарті і хотів запобігти своїй власній відставці. У результаті пошук компромісів навіть не серед демократів і республіканців, а серед поміркованого і радикального угруповань у складі самої Палати представників Сполучених Штатів призвів до справжнього фіаско. Фіаско, яке відбулося за кілька днів після того, як Маккарті домовився із адміністрацією президента Сполучених Штатів про тимчасовий бюджет на сорок п'ять днів без допомоги України і інших важливих статей. І, в принципі, Палата представників мала б зайнятися питанням створення постійного бюджетного механізму. Усього цього зараз не відбудеться. Має відбутися пошук нового спікера Палати представників. Звичайно ж, республіканця, тому що у республіканців крихка більшість у цій палаті. Однак відразу виникає кілька питань. А який конгресмен погодиться зайняти посаду спікера Палати представників в умовах, коли є очевидним, що у республіканців немає сталої більшості в цій палаті, і що є група депутатів від партії, погляди якої кардинально відрізняються від поглядів всіх інших республіканців у Палаті представників. І мова йде навіть не про підтримку Дональда Трампа, адже Маккарті був прихильником колишнього президента Сполучених Штатів, просто не таким радикальним і не таким жорстким, як ті вісім конгресменів, які разом із конгресменами-демократами висловилися за недовіру спікеру. Також досить серйозним уроком є той факт, що готовність Маккарті піти на поступки цим радикальним республіканцям і створити спеціальну можливість для подання питання про вотум недовіри спікеру будь-яким членом Палати представників. У попередніх скликаннях Палати така можливість була виключена саме для того, щоб дати можливість спікеру Палати представників допрацювати свій термін і була регламентована спеціальними груповими можливостями для депутатів. Хто зараз погодиться стати спікером із дотриманням такої угоди? Адже буде очевидно, що і новий спікер Палати представників буде приречений тепер на відставку, якщо ті чи інші його кроки не сподобаються якомусь конкретному депутату, підтримуваному хоча б маленькою, достатньо, як бачимо, вісьми голосів групою республіканців. А у обов'язки спікера Нижньої палати парламенту Сполучених Штатів якраз і входить пошук компромісів і порозуміння із президентською адміністрацією. Ну, в таких питаннях, як бюджет, як фінансування державних інституцій, тому що якщо такого компромісу не буде знайдено, це буде означати, що американська держава просто перестає функціонувати як інституція. Отже, залишається сорок, по суті, днів для того, щоб конгресмени узгодили новий бюджет Сполучених Штатів. Замість того є абсолютна вірогідність, що вони витрачатимуть цей час на пошук нового спікера Палати представників. Варто нагадати, що сам Кевін Маккарті був обраний у сімнадцятому турі голосування. І це при тому, що його підтримувала ну, дев'яносто дев'ять відсотків республіканців. І зараз продовжує підтримувати, незважаючи на те, що він відмовився від повторного балотування. Інших конгресменів, які мали б таку підтримку республіканської фракції, на даний момент просто не існує. Може, з'явиться якась компромісна постать, але для цього потрібен час. Це означає, що питання ухвалення бюджету відсувається кудись на більш довгий термін. Це означає, що зараз просто нема кому розмовляти із адміністрацією Сполучених Штатів ані про сам бюджет, ані про механізми допомоги Україні, які мають бути або в цьому бюджеті прописані, або вирішені за рахунок спеціального закону чи якогось додаткового механізму. Можна зараз тільки гадати, які саме механізми бачили у адміністрації президента США для продовження такого фінансування, але про це до того моменту, поки не буде обраний новий спікер Палати представників, просто нема з ким розмовляти. Ну і до того ж, треба розуміти, що будь-який новий спікер навряд чи буде готовий до серйозних компромісів після того, як він буде намагатися отримати підтримку всієї республіканської фракції, значить і поміркованих, і радикальних її членів. Варто також звернути увагу на той факт, що колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який має беззаперечний авторитет серед республіканців і зараз наближається до можливості номінації на посаду кандидата на президента на виборах дві тисячі двадцять четвертого року саме від республіканської партії, не підтримав Кевіна Маккарті, коли мова йшла про вирішальний момент для його прихильників. Він просто мовчав і таким чином дав сигнал радикальним республіканцям, що вони можуть робити у Палаті представників американського конгресу все, що їм заманеться. Чому? Більшість американських медіа схарактеризовує ситуацію точним і очевидним словом «хаос». Словом, яке є синонімом трампізму. І за великим рахунком саме хаос потрібний Дональду Трампу, щоб запобігти подальшого судового переслідування, а потім переобратися на посаду президента Сполучених Штатів, про що Трамп не просто мріє зараз як про якусь сатисфакцію, а що необхідно йому, щоб запобігти ймовірному ув'язненню. І тема України, звичайно, залишатиметься важливою частиною цієї політичної боротьби. Я не скажу найважливіше, однак однією з найважливіших. А таким чином залишається тільки зрозуміти, які механізми для подальшого фінансування воєнної допомоги Україні зараз знайде адміністрація президента Сполучених Штатів, яка також у зв'язку із необранням спікера Палати представників може опинитися в одній з найбільш складних ситуацій за весь час перебування Байдена у Білому домі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!